Регіональна мистецька толока «Щедрик Фест» дванадцятого грудня відбулась в міському палаці культури. Учасниками заходу стали фольклорні колективи, які приїхали до Славути на запрошення зразкового фольклорного гурту «Щедрик» Славутської дитячої школи мистецтв. Вихованці гурту щороку напередодні тринадцятого грудня, дня, коли православні християни відзначають велике свято, День святого Андрія Первозванного, влаштовували Андріївські вечорниці з традиційними гаданнями, калитою, частуванням варениками. А цього року вирішили вийти за рамки, так би мовити, родинного свята і організували фестиваль, зібравши своїх давніх друзів, велику і дружну родину фольклористів зі Славути, Хмельницького, Нетішина, Бердичева.
Нам дуже приємно, тому що всі, до кого ми зверталися, жодна людина нам не відмовила. Тому якось так це свято стало спільним, адже до нього долучилися і міське управління культури, і міський палац культури, школа мистецтв, і депутати міської ради. Гості сьогодні приїхали з нашого регіону, з Рівненської, Хмельницької та Житомирської областей.
Як завжди барвисто, колоритно, надзвичайно святково зустрічав Щедрик своїх гостей і добрих друзів. На адресу кожного з вуст керівника гурту Тетяни Маліновської лунали гарні слова вдячності за допомогу в організації фесту, підтримку, віру. Приємно, що кожного разу вони були взаємними.
Нехай наша пісня звучить, розвивається, шириться. Хай наші діти ростуть під мирним небом і прославляють нашу Україну. Добра, щастя, злагоди, мирного неба і творчих-творчих успіхів. Сподіваємося, що через рік-два наша толока збільшиться, і ми будемо приймати тут ще більше наших друзів.
Давно велося розмова про створення такого фестивалю, започаткування його і продовження. Я думаю, що він стане традиційним. Хочу вам побажати в першу чергу крепкого здоров'я, щастя, добра, миру, ну і всіляких гараздів.
Ми дуже раді, що нас запросили. Ми вже ну, їздили до Перлинки раніше, дуже гарно приймають, дуже тепла атмосфера. Це дуже гарний фестиваль, який вони започаткували, і щоб він кожного року проводився. Ми будемо з радістю приїжджати, якщо нас будуть запрошувати. Творчих успіхів, звичайно, для кожного колективу.
Щедро ділились своїм талантом запрошені на свято гості. Серед найближчих – зразковий фольклорний гурт «Перлинка», керівник Майя Сайпель. Гурт став першим на Славутчині дитячим фольклорним колективом. Заснований у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, він став гідним взірцем для наслідування. Всі колективи тішили славутчан різножанровими автентичними піснями, мелодійні і душевні закрадалися в найпотаємніші куточки серця.
Від гарних і запальних ноги самі ішли у танок. Дуже вразив присутніх і виступ вихованців Нетішинського міського осередку Міжнародної федерації бойового гопака. Власне, все це дійство у сукупності з автентичним співом фольклорних колективів створило у холі міського палацу культури святкову атмосферу, насичену гордістю і любов'ю до культури, національних традицій та звичаїв українського народу. І тим самим свято досягло своєї мети.
Метою даного заходу є збереження етнокультурної спадщини краю, патріотичне виховання молоді та обмін творчим досвідом фольклорних колективів.
Того дня Щедрик, окрім розважальної програми, дивував гостей унікальною виставкою декоративно-прикладного мистецтва, а також, як заведено на Андрія, частував різноманітними смаколиками.